Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі АТБ. Поглянемо з вами знижки, як змінилися на овочі та фрукти і на продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Сьогодні у нас 12 серпня. Морква, перший гатунок 12,90. Ось вона не мита. Бурячок ранній 8,95, тобто 9 гривень. І маленький, і великий. Картопля молоденька по 18. Така гарненька. Картопля молода зі знижкою мінус 25%. Така малесенька 13,50. Цибулька ріпчаста 12,95. Капусточка. Ось вона 16,80. Огірки сховалися 45. Цінник сховався. Кабачки 24 гривні. Перець солодкий зелений 48, а перець солодкий червоний 105. Качан кукурудзький зі знижкою 8%, 24 гривні 50 копійок. Кабачки вже вам сказала. Перець салатний зі знижкою 29,95, 25% знижка. Далі у нас томати коктейльні 146, томати тепличні 65, 7% знижка. Ґрунтові томати 20%, 31 гривня 90 копійок. Томат рожевий 70, зі знижкою 12%. Баклажани 29. Ну, так багатенько баклажанів. І ось такі в смужечку баклажани. Дуже вони мені подобаються. 34 гривні. Капусточка цвітна 60. Капусточка пекінська. Ось вона 37,80. Цибулька червона 19. Біла цибулька 22 гривні. Цибулька червона салатна, така плоска, по 70. Корінь імбиря 155. Картопельку вже вам сказала. Гарбуз батернат 50. Ось він. Гарбуз Хоккайдо 49,50. І знижка на моркву миту мінус 25%, 13,45. Далі у нас персик інжирний 140. Персик перший гатунок 80, 20% знижка. Нектарин у кошику, ось він 80. Персик інжирний, по оценочці, такий малесенький, по 80.
Ківі 220, апельсин 82 гривні 95 копійок, апельсин перший гатунок 25% знижка 62 гривні 19 копійок. Авокадо Хас 160, авокадо перший гатунок 200 гривень. І поглянемо з вами на золоті яблучка. Яблуко Pink Lady 94 гривні, Red Prince 97, Golden 90 гривень яблуко, кавун безнасінний 25, диня перший гатунок 38, така велика динька. Кавун жовтий, ось він, 35,90. І кавун звичайний, ось він, 15,50. Яблучко раннє 64 гривні, манго 150, яблуко сортове 94 гривні, яблучко зі знижкою мінус 25%, Red Prince 72 гривні 70 копійочок. Ось яблучко, лимон лайм 175, банани 56, 12% знижка, лимони 84 гривні, грейпфрут 70, мандарини 70 зі знижкою, слива перший гатунок 56, нектарин 95 зі знижкою. Ось такі ціни на сьогодні, на 12 серпня. І, як завжди, я вам показую ціни на курячі яйця поштучно. 4 гривні 99 копійок, тобто 5 гривень за штуку. Ось так. Майонезний соус від своєї лінії легкий 28%, 300 грамів пакування, 20 гривень 50 копійок. Майонез від своєї лінії 50 же відсотків, смачний 25,90. І майонез 67% від своєї лінії, 300 грамів пакування, 29,50. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів пакування 55,90. Сардина бланшована в олії Боцман 240 грамів 49,50. Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів пакування 80 гривень 50 копійок.
Знижка на шпроти «Різьке золото» в олії 240 грамів пакування 72 гривні 90 копійок. Знижка на олію від своєї лінії рафіновану. Об'єм 3 літра. Ось вона 226,70. І олія рафінована, об'єм 3 літра, щедрий дар 255 гривень. Об'єм 500 мл, рафінована від своєї лінії 41 гривня 50 копійок. Масло яготинське 180 грамів пакування 73%, 79,90. Оселедець філе в олії Матьє від своєї лінії 240 грамів пакування 58,50. Тісто від своєї лінії Філа заморожене 400 грамів пакування 28,50. Сирочок в глазурі день у день з згущеним молоком, з полуничкою і з кокосом 9 гривень 90 копійок в одну ціну. Збитий сирочок чудо зі смаком вишні, полунички 100 грамів пакування 17,40. Водичка від своєї лінії трускавецька, негазована і слабогазована. Літр 500 15,60 в одну ціну. Напій лимонад сильно газований, об'єм 2 літра 19 гривень 10 копійок. І ось такий напій, смак лісових ягід та вишні 2 літра об'єм 19 гривень 10 копійок. Чай чорний лаваре в пакетиках, чорний з бергамотом і ось такий ще зелений 24 пакетика 41 гривня 70 копійок в одну ціну. Чай чорний Алаказей в пакетиках 25 пакетиків 27,50. Чай Алаказей заварний чорний 180 грамів пакування 71 гривня 50 копійок. Печиво здобне лавіта з начинкою вишні та апельсина. В упаковці 420 грамів 79,90. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з молочною начинкою, шоколадною начинкою і бананово-йогуртовою начинкою 150 грамів в упаковці 54,50 в одну ціну. Цукерочки ромашка класична від своєї лінії вагова 148,90 ціна за кілограм. Цукерки Шарм, солодкий мікс, теж вагові 265,90 ціна за кілограм. Знижка на каву розчинну сублімовану від своєї лінії Gold Original 200 грамів в упаковці 185.
Кава розчинна сублімована Gold Original від своєї лінії 100 грамів вже пакування 107 гривень. Кава мелена Еліс Ексклюзив 250 грамів пакування 186,90. Еліс мелена кава 500 грамів вже пакування 319,90. Кава мелена Делюкс Арабіка 500 грамів пакування 309,90. І знижка на каву в зернах від Делюкс пакування 1 кг 595 гривень. Великий стакан від своєї лінії. Пакування 85 грамів 19,50. Ескімо ласунка ванільна фісташкове 85 грамів пакування 22 гривні 90 копійок. Монако черничний чизкейк 100 грамів пакування 26,50. Факел полуничний від своєї лінії 90 грамів пакування 19,90. Паска, смак груша і дорблю 115 грамів 22 гривні 50 копійок. Магнат, малиновий чизкейк і магнат манго і апельсин 500 грамів пакування 91 гривня 90 копійок. Лакомий пломбір в глазурі пакування 100 грамів 21 гривня 90 копійок.